Ласкаво просимо до розмови. Сьогодні ми е, занурюємось у те, що багато хто зараз відчуває як таку собі зміну настроїв у світі романтики. Здається, знаєте, той запал емоційної свободи, ідея досліджувати безмежні можливості, яка, ну, панувала досить довго, зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, все частіше якось поступається місцем тихій, майже непомітній втомі. З'являється такий собі запит на стабільність, на глибину, якусь ясність у стосунках.
Абсолютно. І ключове питання, яке ми сьогодні обговоримо, ну, воно звучить приблизно так. Е, Чи дійсно оці безмежні опції та можливості у стосунках, які колись, ну, сприймалися як звільнення, так, як розширення горизонтів, тепер перетворилися на щось, що, ну, радше паралізує і виснажує? Чи можемо ми говорити про кінець певної епохи? Епохи, де пріоритет віддавався експериментам та пошуку, а не, власне, зв'язку? Наша розмова, звісно, базуватиметься на аналізі психологічних концепцій любові, дослідженнях про прив'язаність, ну, є спостереженнях за сучасними тенденціями, зокрема тими, що відображені в онлайн-дискусіях чи там академічних працях.
Саме так, я сьогодні буду, скажімо так, відстоювати позицію, що прагнення до свободи, до дослідження себе та інших у стосунках – це не просто якась мода, а е, важлива частина людського досвіду. І ця свобода, вона ж не обов'язково веде до виснаження, якщо підходити до неї, ну, усвідомлено, з розумінням природи стосунків і, що важливо, з повагою до змін, які просто неминучі.
А я, навпаки, представлю аргументи на користь того, що сучасний контекст, включно з, ну, психологічними реаліями нашого часу і навіть оця глобальна нестабільність, вони підштовхують до серйозної переоцінки цінностей. Мені от здається, що стабільність, емоційна дисципліна, потреба в глибокому надійному зв'язку, вони стають якоюсь новою необхідністю, витісняючи чи, принаймні ставлячи під великий сумнів ідеал безмежної свободи, яка, ну, часто виявляється ілюзорною.
Добре, тоді дозвольте мені почати з викладу своєї точки зору. От дивіться, початкова фаза стосунків, яку психологи називають passionate love, так, це ж не просто миттєвий спалах. Це інтенсивність, радість, сильний потяг, бажання, ну, буквально злитися з іншою людиною, те, що описували, наприклад, ще Хетфілд і Спречер у своїй шкалі. Дослідження пов'язують цей стан з підвищеним рівнем е, допаміну, нейромедіатора, що відповідає за відчуття винагороди, мотивації, отого самого кайфу, який змушує нас прагнути до об'єкта закоханості.
Це природний, е, навіть еволюційно зумовлений етап. Далі, що не менш важливо визнати. Люди змінюються, і стосунки теж змінюються. Очікувати, що партнер чи динаміка залишаться незмінними роками, це, як слушно зауважує кампанія Red Flag, ну це ініціатива, що навчає розпізнавати ознаки нездорових стосунків, це просто нереалістично. Приймати ці зміни, адаптуватися – ось, власне, ознака зрілості. Тож, коли ми говоримо про виснаження, мені здається, проблема не в самій свободі досліджувати чи змінюватися. Проблема часто криється в нездорових патернах. Це може бути свідомий чи несвідомий вибір токсичних стосунків, де, знаєте, емоційні гойдалки та драма помилково сприймаються за справжню пристрасть. Про це, до речі, багато пишуть, наприклад, на Reddit у обговореннях про допамінову залежність у стосунках. Або ж це може бути наслідком невилікуваних травм прив'язаності, які заважають перейти від цієї інтенсивної, але, погоджимося, нестабільної фази до чогось глибшого, змушуючи людину раз у раз шукати новий допаміновий хіт. Навіть сам процес пошуку партнера, особливо в епоху додатків для знайомств з їхнім, ну, нескінченним вибором, хоч і може бути виснажливим, це правда є, частиною процесу вибору, описаного в моделях на кшталт пошуку ідеальних стандартів, свобода спробувати різні варіанти – це не обов'язково шлях до втоми. Це може бути шлях до кращого розуміння себе і своїх, знаєте, справжніх потреб.
Я бачу логіку у ваших словах, справді, але дозвольте запропонувати іншу оптику. Ота сама фаза пристрасного кохання, яку ви описуєте як природну і важливу, вона ж часто має і інший бік медалі, а, який, ну, рідко романтизують. Вона, як свідчать дослідження, описані, наприклад, у Вікіпедії, нерідко буває доволі короткотривалою – від кількох місяців до, може, кількох років. І що важливіше, ця інтенсивність часто супроводжується не лише ейфорією, а й досить виснажливими негативними емоціями. Йдеться про нав'язливі думки про партнера, які можуть займати, як вказують деякі дослідження, уявіть собі, до шістдесяти п'яти відсотків часу неспання, це ж межує з обсесією. Йдеться про тривогу, про страх втрати, емоційну залежність, навіть симптоми депресії чи невпевненість у собі. Шкала закоханості Лангеслад, наприклад, включає такі речі, як тремтіння в колінах, втрату апетиту – це ж все ознаки стресового стану, по суті. Сам цей стан, навіть якщо він моментами приємний, є фізіологічно та психологічно виснажливим. І саме тому він зазвичай і не триває довго. На противагу цьому існує те, що називають дружнім коханням – companionate love. Це тип зв'язку, що розвивається повільніше, базується на глибокій прихильності, взаємній турботі, довірі, відчутті «ми». Він пов'язаний з іншим нейрохімічним профілем, зокрема з окситоцином, гормоном зв'язку, який сприяє відчуттю безпеки та близькості. І от саме цей тип любові, як показують дослідження, є ключовим для довготривалого задоволення стосунками та суб'єктивного відчуття щастя.
Ви згадали травми, і тут я згодна, але, можливо, з іншим акцентом. На мій погляд, саме невилікувані дитячі травми та сформовані на їх основі небезпечні стилі прив'язаності, там уникаючий, тривожний часто, унеможливлюють формування саме цього глибокого, стабільного зв'язку. Людина просто, ну, не вміє довіряти, боїться близькості або, навпаки, панічно боїться її втратити. Як часто обговорюють на тому ж Reddit, це штовхає людей у нескінченний цикл пошуку нових партнерів, щоб знову і знову пережити той початковий допаміновий сплеск, бо лише він здається безпечним чи знайомим. І цей цикл, він неминуче веде до емоційного вигорання та втоми. Тому стабільність – це не просто пасивне очікування, це активна робота, це постійна комунікація, взаємна повага до прав і кордонів, про що, власне, і говорить Red Flag Campaign. Це готовність докладати зусиль для підтримки зв'язку, як підкреслюють українські дослідження факторів успішності шлюбу, де повага, підтримка, вірність названі ключовими. І додайте до цього сучасний контекст. Загальна атмосфера невизначеності, соціальні потрясіння, як от війна в Україні, вони ж об'єктивно посилюють базову потребу людини в безпеці, надійності, передбачуваності. І на цьому тлі ідея емоційної свободи з її потенційною хаотичністю та ризиками може видаватися не просто менш привабливою, а й, ну, надто виснажливою.
Це цікавий погляд, так, хоча я б, знаєте, не ставив такий жорсткий знак рівності між пристрастю та виснаженням. Поговоримо про це детальніше. От точка перша. Пристрасть проти стабільності. Ви кажете, що нав'язливі аспекти пристрасті виснажують. Але чи не є ця інтенсивність, це інтенсивне прагнення до єднання, як його визначали, просто необхідним, ну, паливом на старті? Це те, що долає інерцію, страх, змушує ризикувати, відкриватися. Так, та шкала Хетфілд і Спрейчер показує, що пристрасне кохання може супроводжуватися тривогою, особливо якщо воно не розділене чи не впевнене. Але чи означає це, що сама пристрасть – це проблема? Можливо, втома настає не від пристрасті як такої, а від нездатності або, може, небажання рухатися далі. Або коли ця пристрасть існує в токсичному контексті, маніпуляції, контроль, у ті самі емоційні гойдалки, про які ви згадали раніше, як про ризикову техніку, де людина підсідає саме на нестабільність, а не на здоровий зв'язок. Зміни – це нормально. Можливо, для когось серія інтенсивних, але не довготривалих стосунків – це не баг, а, як то кажуть, фіча. Спосіб пізнання себе, своїх меж, своїх бажань на певному етапі життя. Не всі ж прагнуть до одного і того ж формату близькості.
Я, мабуть, підходжу до цього трохи з іншого кута. Давайте подивимось на конкретні прояви цієї пристрасті, описані, наприклад, у шкалі Лангеслаг. Постійні думки про іншого до ступеня неуважності, фізіологічні реакції стресу, серцебиття, тремтіння, страх зробити щось не так, ідеалізація партнера. Це ж не просто паливо, це, по суті, стан зміненої свідомості, який об'єктивно споживає величезну кількість ментальної та емоційної енергії.
Дослідження ж підтверджують, що рівень цих проявів зазвичай знижується протягом перших місяців стосунків, і це, можливо, такий собі адаптивний механізм, бо жити в такому стані постійно, ну це просто неможливо. Щастя в довготривалій перспективі, як показує концепція дружнього кохання Companionate Love, воно будується на зовсім інших речах – довірі, взаєморозумінні, можливості бути собою поруч з іншим, відчутті надійності та підтримки. Це ті аспекти, які вимірюються, наприклад, шкалами прив'язаності, що оцінюють відчуття безпеки та комфорту з партнером. І нездатність перейти до цієї фази – це, на мою думку, частіше свідчення не особливого шляху розвитку, а радше застрягання. Застрягання у циклі пошуку інтенсивності через внутрішні проблеми, страх близькості, невміння будувати довіру, що й призводить до виснаження від постійних оцих починань спочатку.
Гаразд, тоді перейдімо до другої точки – емоційна свобода та реалістичні очікування. Моя теза полягає в тому, що свобода досліджувати, вона ж не дорівнює хаосу чи відсутності відповідальності. Навіть у найгнучкіших форматах стосунків, чи то поліаморія, чи просто відкриті стосунки, ключовим елементом, який робить їх життєздатними або ні, є комунікація та повага до прав партнера. Про це ж говорить і Red Flag Campaign – право на власні почуття, право на друзів та інтереси поза стосунками, право казати «ні». Свобода – це не лише про можливість мати кількох партнерів, це і про можливість чесно говорити про свої потреби, бажання, страхи, не очікуючи, що інший, ну, читатиме думки. А щодо пошуку ідеалу, який часто асоціюють з безкінечним перебиранням опцій на тих же дейтингових платформах, так, модель ідеальних стандартів показує, що ми маємо певні уявлення про бажаного партнера. Цікаво, що дослідження, наприклад, Іствіка та його колег демонструють, що ці заявлені ідеали насправді погано прогнозують реальну привабливість після знайомства. Але сам процес пошуку, співставлення, розуміння, що для тебе насправді важливо, це ж теж частина шляху до усвідомлених стосунків. Навіть якщо цей шлях часом, погоджуся, виснажливий.
Але ж ця свобода без чітких домовленостей, без готовності до постійної роботи над стосунками, це ж прямий шлях до виснаження, розчарування та образи. Стосунки, ну, будь-якого формату, потребують того, що можна назвати технічним обслуговуванням. Red Flag Campaign говорить не лише про права, а й про відповідальність, про важливість конструктивного вирішення конфліктів. Це не лише про великі жести, а про щоденні дрібниці, Увага, підтримка, готовність слухати. Українське дослідження успішності шлюбу чітко вказує на фундаментальну роль взаємної поваги, емоційної підтримки, вірності, не обов'язково лише сексуальної, до речі, а й емоційної. Дружнє кохання, про яке ми говорили, проявляється саме в цьому, в відчутті, що на партнера можна покластися, готовності ділитися найпотаємнішим, спільних планах на майбутнє. Це те, що відображено в пунктах шкал прив'язаності. Емоційна свобода, яка ігнорує ці фундаментальні потреби в стабільності, надійності та спільних цінностей, вона ризикує залишитися такою собі поверхневою гонитвою за новизною, яка просто не здатна дати глибокого задоволення і лише посилює відчуття самотності та втоми, особливо в контексті цього безкінечного цифрового вибору.
Третій пункт нашого обговорення – вплив минулого досвіду, травм та стилів прив'язаності. Я погоджуюся, що це надзвичайно важливо. Але чи не може бути так, що проблема не в самій ідеї свободи, а в тому, як її інтерпретують і, скажімо так, використовують люди з певним бекграундом? Наприклад, дискусії на Reddit часто торкаються теми, як люди з невилікованими травмами схильні до самосаботажу у стосунках, до проєктування своїх проблем на партнера, до нездатності витримувати близькість або вирішувати конфлікти конструктивно. Іноді вони несвідомо тягнуться до партнерів, які відтворюють знайомі, хоч і руйнівні патерни. Згадується навіть взаємодія між людьми з рисами темної тетради – це нарцисизм, макіавелізм, психопатія та садизм, та емпатами, що часто призводить до виснажливих циклів притягнення-відштовхування. У такому сценарії свобода стає пасткою, так? Але першопричина не сама свобода як концепція, а внутрішні неусвідомлені проблеми людини. Можливо, ключ до того, щоб свобода не перетворювалася на виснаження, лежить у самопізнанні, в розумінні свого стилю прив'язаності, своїх тригерів, своїх потреб.
Згодна, що травми є ключовим фактором, але я б стверджувала, що їхній головний наслідок – це саме нездатність сформувати стабільну, безпечну прив'язаність. Тобто те саме дружнє кохання, страх близькості, страх бути покинутою, тривожність, невпевненість у власній цінності – все це, як випливає з теорії прив'язаності та, ну, незліченних історій на тому ж Reddit, робить ідею свободи часто в сенсі уникнення глибокого емоційного залучення єдиним можливим, але парадоксально виснажливим варіантом. Людина може нескінченно шукати інтенсивності початкової фази, бо просто боїться або не вміє будувати щось триваліше, щось, що вимагає вразливості та довіри. Стабільні глибокі стосунки, вони вимагають певного рівня емоційної зрілості, здатності до саморефлексії та акт зцілення від минулих ран.
Без цього свобода перетворюється на такий собі біг по колу в пошуках чогось неуловимого, що неминуче призводить до розчарування та втоми від самих стосунків як таких.
І нарешті четверта точка – сучасний контекст і можливий зсув до потреби у стабільності. Чи справді ми бачимо якийсь, ну, фундаментальний культурний зсув? Адже потреби людей завжди були індивідуальними. Для когось дослідження, пошук новизни, експерименти залишаються пріоритетом незалежно від зовнішніх обставин чи віку. Існує ж навіть такий феномен, як свідома перевага стосунків, заснованих на інтенсивності, хай навіть короткочасній. Згадані емоційні гойдалки, хоч це і маніпулятивна техніка, вона ж працює саме тому, що для когось ця амплітуда почуттів є привабливою, можливо, навіть викликає залежність. Тож, можливо, це прагнення до стабільності, яке ми зараз спостерігаємо, це лише одна з тенденцій, а не кінець епохи дослідження.
Я б не стала недооцінювати вплив зовнішнього середовища. Згадаємо знову українське дослідження про стійкість сімейних стосунків під час війни. Воно ж чітко показує, в умовах кризи, екзистенційної загрози, невизначеності, базові потреби в безпеці, підтримці, стабільності виходять на перший план. Згуртованість, вміння адаптуватися разом, покладатися один на одного стають не просто бажаними, а критично важливими для виживання як індивідуального, так і пари чи сім'ї. Коли світ навколо хитається, люди інстинктивно шукають надійний якір, і цим якорем часто стають стабільні передбачувані стосунки. Ідея емоційної свободи з її потенційними ризиками, необхідністю постійно домовлятися, невизначеністю результату може в таких умовах здаватися не просто розкішшю, а чимось, що забирає останні сили. Навички конструктивного вирішення конфліктів, взаємна підтримка, про які говорить Red Flag Campaign, стають просто життєво необхідними. Можливо, це не повний розворот на сто вісімдесят градусів для всіх, але контекст він однозначно зміщує пріоритети для багатьох, підштовхуючи до пошуку глибини та надійності замість безкінечного дослідження. Це може бути втома не лише від опцій, а й від самої необхідності постійно грати та винаходити себе у стосунках.
Добре, тоді підсумовуючи мою позицію. Прагнення до інтенсивних почуттів, характерне для пристрасного кохання, а також бажання досліджувати себе та світ через стосунки – це, ну, невід'ємна частина людського досвіду. Виснаження, яке ми сьогодні обговорюємо, на мій погляд, частіше є симптомом глибинних проблем – токсичних патернів, нереалістичних очікувань, невилікуваних травм або просто нездатності прийняти природні зміни та еволюцію стосунків.
Проблема не в свободі як такій, а в тому, як ми нею користуємося і чи готові, власне, до її наслідків. Розуміння різних фаз любові та усвідомлений підхід – ось що мені здається важливо.
Зі свого боку, я хочу ще раз наголосити. Ми бачимо ознаки реальної втоми. Втому від поверхневості, від нескінченного пошуку того самого чи постійної гонитви за інтенсивністю, яка, ну, за визначенням не може тривати вічно. Потреба в глибокій, стабільній прихильності, яку дає дружнє кохання, засноване на довірі, взаємній підтримці, спільних цінностях та емоційній дисципліні, вона стає все більш актуальною. Це особливо помітно на тлі глобальної нестабільності, коли безпека та передбачуваність у близьких стосунках набувають особливої цінності. Можливо, це дійсно свідчить про важливе переосмислення пріоритетів у нашому розумінні близькості та того, що нам насправді потрібно для щастя.
Очевидно так, що обидві перспективи мають під собою вагомі підстави, підкріплені як психологічними теоріями, так і, власне, спостереженнями за реальним життям. І питання, мабуть, не в тому, чи закінчилася якась конкретна епоха для всіх одразу. Скоріше питання в тому, як кожен з нас індивідуально та, можливо, колективно знаходить власний баланс. Баланс між фундаментальними людськими потребами, потребою в новизні, пристрасті, дослідженні та не менш важливою потребою в безпеці, стабільності, глибокому зв'язку та, ну, емоційному відпочинку.
Абсолютно згодна. Розуміння цих психологічних механізмів, різних облич любові, впливу нашого минулого та стилів прив'язаності, важливості свідомих зусиль для побудови та підтримки стосунків – все це дає нам інструменти. Інструменти для того, щоб краще орієнтуватися у власних потребах, бажаннях та тих викликах, які ставить перед нами сучасний світ близькості. Матеріал, який ми сьогодні розглянули, він, безумовно, залишає багато простору для роздумів кожному.
Так, ми не ставили собі за мету визначити, хто тут правий у цій розмові. Сподіваємось, вона допомогла висвітлити різні грані цієї, погодьтеся, складної теми. А висновки щодо того, яка перспектива ближча саме вам і як ці ідеї резонують із вашим власним досвідом, ми залишаємо зробити вам, нашим
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.